двадцяте березня – ще один привід бути задоволеними життям, бо саме сьогодні світ відзначає День щастя. Дата обрана з огляду на те, що це ще й свято весняного рівнодення, коли день дорівнює ночі, а сонце світить однакову кількість часу практично на всій території земної кулі. Таким чином, це свято символізує рівне право на щастя кожного мешканця землі, переконані у Генеральній асамблеї ООН, яка і є його засновником. Полтавці, які зустрілися нам вулицями міста, вважають себе щасливими. Їх життя сповнене справжніми почуттями, радістю та перспективами.
Я щаслива людина.
Чому? От які у вас складові щастя?
Складові щастя, нормальна сім'я у мене. Гарна жінка, гарні діти. Хотілося б стабільності побільше.
Здоровье ребенка, здоровье семьи, хорошая погода.
Счастье, здоровые родные, близкие.
Людина щаслива, я вважаю себе. Ну, а саме головне, що для щастя, щоб були здорові батьки, діти, ну і люди посміхалися.
Для счастья мне нужно первое, как это ни банально звучало, здоровье, большое количество денег, потому что это позволит воплотить мечты, которые у меня есть. Ну и самое главное, чтобы каждое утро я просыпался с хорошими новостями и встречал своих друзей.
В принципе, люди счастливые, а так, ну, если бы не посягали еще на, ну, на территориальную целостность. А так хорошо вроде как, пока что.
Да, нормально живем.
Войны пока не все пока хорошо.
А, главное, без войны.
Психологи вважають, що щастя – це поняття норми, але не секрет, що для когось воно заключається у стражданнях інших. Такий варіант недопустимий. Професія також залишає відбиток на розумінні цього терміну та власних потреб. Філософи, наприклад, запевняють, що потрібно задовольнятися тим, що вже маєш.
Психологи немножко по-другому трактуют. Здесь они говорят, что, честно говоря, счастье у человека совершенно по-разному можно определить, расширив его до безразмерности. В молодости счастье для человека – это процесс достижения чего- чего-либо.
Безліч книг написано на цю тему. Кожен автор намагається донести до читача своє бачення щастя, способи його отримання, говорить спеціаліст. Якщо в юні роки воно вимірюється кроками до цілей, то у поважному віці важливі результати та сімейні цінності.
Молодость проходит, и тогда э, приходит понимание, что счастье, наверное, и другое в том числе. Счастье родительское в том, что счастливы его дети. Счастье бабушки в том, что счастливы их дети и внуки. Наверное, вот э, счастье заключается именно в том, чтобы иметь в душе покой, состояние уверенности и уравновешенности.
Психологи радять бачити позитив у всьому, навіть у дрібничках. Тоді й щастя не буде здаватися недосяжним, а стане нормою вашого життя.